Будинок 7 на 8, фундамент стрічковий, 1 метр зверху, залита плита 18 см, півторачка. Підскажи, чи потрібно армопояс, чи ні. Є різні підходи в будівництві, і є замовники, у котрих гроші кури не клюють, нема чим зайнятися, тому вони все, що є, бахають в бетон. Це, на жаль, ваш підхід. Тому ви йдете в TikTok, ви йдете в YouTube, в Instagram і задаєте там питання, шукаючи раціональну відповідь. Монолітний пояс дає загальну жорсткість будинку при умові, що він привантажений. У вас півтори поверхи. Монолітний пояс може працювати, сприймаючи остаточний розпор від даху, який у вас конструктив даху. Ви зібрали навантаження з першого поверху, додали 18 см бетону, нема чого робити. І тепер питаєте про монолітний пояс. Мені здається, що якщо ви забетонуєте весь будинок ціліком, це вас ніяк не буде напружувати. Ви ж мене вибачте. Але якщо ви хочете знайти раціональне рішення, будь ласка, почніть по-нормальному відноситись до свого будинку. Ви можете, перше, замовити розрахунок у конструктора конструкцій, щоб він проаналізував ваш будинок і надав вам професійну допомогу. Розумієте? Ви можете як мінімум замовити консультацію, щоб подивитися на вашу геологію, які у вас ґрунти, тому що від того, що ви вгепали таку кількість бетону в свій фундамент, це ніяк не врятує будинок, якщо ґрунти не дуже гарні, якщо вони слабкі або мають просідні якісь там властивості. Це як мінімум. Але, друзі, зав'язуйте займатися проєктуванням свого будинку в коментарях в соціальних мережах. Це, вибачте, найглупіший шлях, котрий можна обрати під час будівництва свого будинку. Шляхів багато, але це найглупіший просто. Пошукайте людину, котрій ви довіряєте, замовте у неї консультацію, або, якщо хочете, замовте проєкт на ваш будинок, хоча б на основній конструкції. Якщо ви таку вже людину знайшли, дійте, але зав'язуйте займатися от такою фігньою. Іначе грошей не вистачить ні на що.